Всім привіт! Я зараз направляюсь в одне дуже цікаве місце. Сподіваюсь, що там вдасться мені щось познімати. А якщо ні, то хоча б постараюсь зробити декілька фотографій для телеграм-каналу. Так що, якщо то заходьте туди. І якраз ті, хто підписані на телеграм-канал, то вже знають, що я вже вирушив в путь, можна так сказати, в те місце. Як, ну, точніше, не знають, куди саме, але все одно те, що я вже в путі, це знаю точно. І саме прикол ще й в тому, що я забувся ще одну якусь хоча б футболку взяти з собою на всякий випадок, а взяв кофту. Так як передавав, то що дощі будуть, але все одно. Зараз така парить, що не знаю, як зараз буду йти далі. Тут хоч і неподалік дорога є, я просто звернув зараз сюди, можна так сказати, в такі розвалини трохи. Ну, точніше, фундамент. Ну, все одно. Думаю, якось зараз перезуюсь, передінусь трохи, хоч в те, що є, і піду далі вже. Тому, якщо то зустрінемося вже трохи далі по путі. Всім привіт! Я вже на місці. Це, якщо то селище Орбіта. І мене якраз сюди ще й підкинув добрі люди, можна так сказати. І зараз ось пакет десь сховаю, та й піду, буду шукати, перевіряти тут все і вам якраз показувати. Ось я думаю, якраз десь тут і сховаю свій пакет. Так що скоро все покажу. Так, похожу все-таки я з пакетом. І там ще якісь люди якраз стоять. Ну, машина. А я зараз провіряю, що тут якраз закинуті ці місця. Піднявся я на декілька поверхів вверх. Як ви бачите, тут нічого такого не осталось. Тут все заброшено. Піднімаюся далі, так як ті люди, які мене підвозили, то сказав, що тут із криші якраз, на яку можна там на стикові двох будівель десь залізти безпечно, що тут є хороший краєвид якраз із криші. Так що, якщо то може зараз вилізу туди і подивлюсь.
Тому і зустрінемося трохи пізніше. Тут ось якийсь вихід є наверх, але все одно я по ньому не хочу, можна так сказати, ризикувати підніматися, так як це не про це мені казав ти підйом, і тут дуже легко впасти. А там той путь, про який мені казав, то той чоловік казав, що навіть із своїми дітьми тут безпечно міг вийти аж на кришу. Так що краще, можна так сказати, я пошукаю той вхід на кришу і якраз тоді вернуся до вас. Звісно, я ще побуваю в цих всіх будівлях, подивлюся якраз, так сподіваюся, тут не рухне. І так як не хочеться тут оставатись надовго. І якщо то зараз якраз це я хоч ще не на кришу, але тут є все одно якраз хороші краєвиди відкриваються з таких місць. Швидше всього, що мені про те місце казав, то якраз. Я хоч сюди ось і можу йти, але якраз ще із порога тут буду знімати. Що там якраз воно, якщо ви бачите, є так само драбина, по якій можна піднятися туди. І якраз, як мені здається, він саме про цю драбину казав, що можна аж туди піднятися на кришу. Так як там більш-менш, як ви можете замітити, все доволі якраз добре, і якщо то можна навіть із останнього поверха піднятися по самій будівлі, а тоді вийти просто сюди і якраз по ній піднятися вже на кришу. Тому зараз буду переходити в ту будівлю і переходити туди на ту кришу. І ще тут якраз ще й голуби все сидів, ти трохи ще й налякав ти мене своєю внезапністю. Тому зараз переходжу в ту будівлю і піднімаюся на кришу. Так що ждіть, не перемикайте. Іду я вже в будівлі в тій кімнатах і скоро буду вже на криші. І так, останній поверх, і скоро буду вже на криші. Я вже задихався, поки побув у цих двох будівлях.
Так, тут хоч і поганенько, але все одно. Іншого виходу я тут не бачу. І до того ж мені сказав, що якраз на стикові двох будівель. Так, опа. О, проліз. О. Ось. Опа. І я на криші. Фух. А там той чоловік правду сказав, тут хороші види якраз відкриваються, як ви бачите. І це тільки на часть. Зараз покажу другу. Ось вона. Звісно, через камеру все не передать, але все одно подивитись тут є на що. Тут ще й люк ось. Звісно, через нього я б все одно не виліз. Ну це так. Фух. І знаєте, <clears throat> я тепер, похоже, поняв, чого мені чоловік розказав це ще, ну, що тут кажуть не в орбіту, а на орбіту. І тепер я поняв чого. Так як більшість всіх тих, хто сюди приїжджає, то приїжджають іменно сюди на кришу. І швидше всього, що якраз із-за цього і вони так кажуть. Так як тут дуже хороший, ось, як ви бачите, краєвиди відкриваються. Так, побуду я ще тут трохи і піду познімаю для вас трохи далі ще якісь кадри. Перед тим, як отсюда уходить в інші місця для інших відео. Ні, ну, в принципі, на ті, які тут є, оце, що я казав про ті будинки ще будуть в цьому відео. А от останні, то, ну як останні, місця, куди я направляюсь. Якщо я туди ще за сьогодні встигну, то будуть уже на наступний раз. Якщо не встигну на сьогодні, то десь буду ночувати в лісі.
І так, зроблю декілька фото для телеграм-каналу і вирушаю далі в путь по інших заброшках. І так, народ, поки я тут спускаюся на низ уже, то хотів би вам напомнити про те, що в мене є телеграм-канал, про який вже казав трохи раніше, і на ньому якраз можете дізнатись про нові подорожі якраз, чи ще якісь цікаві новини, чи в общем, багато там теж буде контенту. Так як ось, наприклад, про ці заброшки уже, точніше про орбіту, уже там в телеграм-каналі були вигружені до того, як вийшло це відео. Точніше, якраз вийшов деякі файли, якраз фотографії про те, що я вже тут якраз. Так що, якщо то краще підписуйтесь, щоб не пропустити надалі такі відео. А я вже вийшов із цієї будівлі. Тут також ось ростуть груші, якщо то, хоч ще вони і не достигли. І зараз перевірю, що тут якраз є. І там ще буде одна будівля, в яку я також зайду. І так, я всередині, і як ви бачите, тут нічого такого цікавого нема. Так, ну, о, отак то краще. Так. Якась шахта ліфта чи що? Так. А ні, показав десь, що там хтось є. А то я дивився через камеру. І так. Не знаю, що це за будівля. Також той чоловік казав, що тут десь був універмаг. Ну, він вже розібраний. І він був тут якраз цей універмаг найкращий у районі, тоді як ще це все тут функціонувало. І сюди приїжджав з багатьох якраз сіл і міст, ну, сусідніх, скуплятись. І так, що тут зараз перевірю, а то в тій будівлі нічого такого цікавого. І мені здається, що це якраз і був універмаг по його структурі якраз.
Або от там далі ото якраз був. Но мені щось здається, що якраз це тут. Це був універмаг, це, про який мені казав. І швидше всього, що да, так як ви самі бачите, які колдони і яке тут пространство є. І тому швидше всього, що тут якраз продавалися різні товари. І мені здається, що не тільки, ну, продуктові товари, а ще якісь речі. І так. Ось так тут якраз та сусідня будівля, вроді общежиття виглядає. І тут ще й дуже сильне ехо зараз у мене, <clears throat> якщо ви чуєте. А я йду далі на інше місце вже, щоб вам показати. Зараз тут тільки вихід та знайду. А, ось. І піду вже на ту дальшу будівлю, що єдина, яка осталась, в якій, точніше, я ще не бував сьогодні. І так. Тому, якщо то зустріну, як вже підійду, то тоді включу якраз камеру. І так, я вже тут якраз. Ну, як ви бачите, тут то нічого такого немає. Якраз. І мені здається, що тут якраз стояли машини, але не можу сказати точно які, так як ніяких вивісок тут немає, якраз, як ви можете замітити. Ну, да, ніяких вивісок тут немає, якраз. І тому я не знаю, що саме тут був, то можна так сказати. Що та будівля була схожа на універмаг якраз, а тут ця якраз будівля схожа, як начебто тут якісь машини стояли. І чи ще щось, навіть не знаю. І нічого такого тут сказати про цю будівлю, можна так сказати, немає. І більше тут ніяких таких будівель я не бачу. А всі, в яких я, можна так сказати, побув, точніше, ті, які тут ще є, то я у них вже побував. Я вам вже показав. Тому зараз, якщо то ще трохи десь тут походжу, подивлюсь, чи є ще десь тут якісь будівлі якраз такі, щоб вам показати.
І поки я оце ж йду, то хотів би вам сказати якраз, ну, краще остановлюсь, що це якраз, можна так сказати, я зараз знаходжуся в Черкаській області. І ці всі будівлі, які ззаді там мене, то вони всі знаходяться в Черкаській області. І це не десь там на передовій зараз, а це чисто, можна так сказати, Черкаська область. І таке воно ось, можна так сказати, є. І так, зараз погуляю тут ще десь, може, передихну якраз, і тоді продовжу вже знімати. Тому не переключайте. І так, народ, я ще й досі біля орбіти цієї. І якраз хотів би вам сказати, це те, що дане відео підходить до кінця. І якщо вам сподобалось, то пишіть коментарі і підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Також ви можете профінансувати мій канал, якщо бажаєте, всі ссылки в описі будуть. А на цьому все. Всім пока.